У російському Воронежі сьогодні намагалися оскаржити тримання під вартою нашої льотчиці Надії Савченко. Суд попередньої інстанції обрав для неї запобіжний захід у вигляді тримання під вартою як мінімум до тридцятого серпня. У Воронежі перебуває наш кореспондент Іван Гребенюк. Від нього й дізнаємось усі найсвіжіші подробиці. Отже, Іване, вітаю. То чим завершилось слухання і як почувається Надія? Чи вдалося з нею зустрітися?
Вітаю, Соломія. Ну, на жаль, наша Надія і досі залишається у СІЗО. Сьогодні засідання апеляційного суду воно відбулося, однак до остаточного рішення на ньому не дійшли і перенесли, назначили наступне засідання за тиждень. Сам суд відбувався сьогодні у закритому режимі, без зайвих вух, але чимало подробиць Т С Н усе ж вдалося дізнатися. По-перше, розуміючи всі особливості російського правосуддя, уявляючи, якою, ймовірно, буде ухвала, Надія, попри все, тримається. На засідання спілкувалася, на самому засіданні вона українською мовою і наполягала, аби їй надали перекладача. По-друге, до суду з СІЗО Надю не доправляли, а встановили за нею, з нею відеозв'язок, тому те, у якому стані вона перебуває, в яких умовах знаходиться, знаємо лише зі слів адвоката. Пряма мова.
С вашей подзащитной вам удалось встретиться лично?
Конечно, ну а как же?
Условия содержания, если можно.
Условия содержания удовлетворительные.
А более конкретно?
Ну, нормальная камера, все питание, ну, все, все как положено, медицинское обеспечение.
Ну і враховуючи те, що захист Надії був наданий російською стороною, він є державним, в українському ем зе ес нам підтвердили, що вони наполягають на зміні захисту для нашої льотчиці, тому що
Спробуємо поновити зв'язок. Це був Іван Гребенюк. Він стежить за тим, як відбувається суд над українською льотчицею Надією Савченко. Зокрема, наразі її залишили під вартою принаймні до тридцятого серпня.